Тупорилі закони, за яких вже йде дефіцит кадрів на підприємствах. Нагадаю, кожен депутат кричав, наскільки цей закон про мобілізацію жахливий. Залишилось тільки блокувати рахунки і добити банківську систему та економіку. Ну, хтось з депутатів просто кричав, а хтось не голосував за цей законопроект і зробив максимум для того, щоб адекватних правок там з'явилося більше. Я зараз кажу про себе і про нашу команду розумної політики. Жодного голосу за цей закон ми не дали. Так само і не давали голоси за те, щоб прибрати демобілізацію для наших захисників. Але це протягнула влада. На жаль, інші фракції, список ви можете подивитися, за це проголосували. Щодо економіки. Блокування рахунків в законі немає, але вони окольно це провели і фактично через штрафи будуть блокувати рахунки. В порушення закону, в порушення Конституції, їм на це завжди було плювати. Так само, як і щодо мораторію про підняття тарифів на електроенергію. А щодо економіки, так само підняття податків призведе до того, що не більше грошей буде потрапляти в бюджет, а менше підприємств залишиться, менше робочих місць і менше тих, хто буде і зможе допомагати Збройним силам України. Я не знаю, чи це абсолютно е, невігластво, чи це неадекватність, чи це відсутність стратегії, чи це просто робота на ворога. Кожен зробить висновок свій, а рано чи пізно відповідь на всі ці запитання, я впевнений, ми з вами отримаємо.